Я психолог. За роки практики я почула сотні історій про страхи, внутрішні бар'єри і заборони, які заважають людям відчувати фінансовий успіх і внутрішню свободу. Сьогодні я розповім одну з таких історій. Назвемо цю людину Алекс. Алексу трохи за 30. Всі деталі змінені: ім'я, вік, професія та локація. Історія узагальнена і не передає події дослівно. Мій фокус не на особистості, а на внутрішніх процесах, які знайомі багатьом. Ця історія може здатися вам знайомою, бо вона про дуже багатьох. Алекс прийшов до мене і сказав: «Я заробляю більше, ніж будь-коли. І мені ніколи не було так страшно». Зовні життя виглядало стабільним, навіть успішним. Нові проекти, хороший дохід, можливість нарешті жити по-справжньому. Логічно було б радіти. Але всередині було зовсім інше. Він розповів, що постійно напружений. Навіть у вихідні. Навіть вдома. Має відчуття, що зайшов туди, де йому не можна бути. Він помічав, що відкладає важливі рішення, сумнівається у власних силах і навіть хоче відмовитися від проєктів, які ще вчора здавалися очевидними. І найгірше – страх власного успіху. В якийсь момент тихо запитав: «Може, я просто не створений для великих грошей?» Ми говорили не про цифри, а про відчуття. Я запитала, що ти відчуваєш, коли уявляєш, що грошей стане ще більше. Він довго мовчав. Потім тихо сказав: провину і страх самотності. І саме тут починається ключ. Внутрішні заборони на багатство майже ніколи не пов'язані з самими грошима. Ще в дитинстві Алекс чув фрази, які відклалися глибоко в його свідомості. Нам і так вистачає. Не виділяйся. Головне – не гроші. І якщо хтось у родині жив краще, це викликало осуд, заздрість або дистанцію. Дитячий мозок зробив висновок. Якщо я матиму більше, я стану чужим. Це не просто думка. Це внутрішнє відчуття небезпеки, записане тілом. Минуло багато років. Алекс дорослий, незалежний, сильний. І гроші нарешті з'явились. Але разом з ними включилась стара система безпеки. Тут небезпечно. Тут мене можуть не прийняти. Тут я можу залишитися один. У жінок часто включається страх провини або втрати любові і прийняття близьких. У чоловіків частіше активується страх відповідальності і очікувань від інших. Тому з'являється тривога, напруга в тілі, бажання повернутися назад, бо назад знайомо, безпечно, прийнятно. І якщо ти відчуваєш страх перед великими доходами, це не твоя слабкість.
Це стара система захисту, яка колись допомагала вижити. Психіка завжди обирає безпеку, навіть ціною можливостей. Ми працювали не з тим, як заробляти більше. Ми працювали з питанням: що я втрачу, якщо дозволю собі мати? Відповіді були глибокі. Любов і прийняття. Належність. Право бути собою. Контроль над власним життям. Це універсальні страхи, знайомі і чоловікам, і жінкам. Одного разу Алекс сказав: «Я вперше відчуваю, що можу мати більше і не зникнути». І саме тоді гроші перестали бути ворогом. Вони стали частиною життя. І якщо ви впізнали себе в цій історії, залиште у коментарях «дозволяю». Це маленький крок до внутрішньої свободи. Підписуйся на канал, щоб не пропустити продовження серії з 5 відео. Дякую, що залишалися зі мною до кінця відео.